Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «У пошуках роботи», і в її рамках ми маємо сьогодні зустріч з цікавою людиною, красивою жінкою, розумною жінкою, яка обіймає посаду голови Житомирської обласної ради профспілки «Інновація». Ольга Ткач, прошу.
Вітаю вас, шановні глядачі.
А говорити ми будемо на досить актуальну тему – роль і значення профспілок в складних економічних умовах. Отже, Ольга Леонівна, чимало людей сьогодні можуть сказати таке: ну для чого мені профспілка? Знаєте, нібито це все віджило, платиш внески, а за тебе все одно ніхто не турбується.
Перш за все хочу сказати, що взагалі профспілки – це єдина громадська організація, яка створена і створюється на захист правових та соціальних інтересів населення. Це єдина організація, яка вивчає інтереси і проблеми самого населення. Вона добивається соціально-економічного захисту, вона покращує мікроклімати в організаціях, на підприємствах, колективах. І тільки член профспілки може розраховувати на пільговий відпочинок, на правовий захист, на оплату заробітної плати за відпрацьований час і на багато інших ще послуг.
Це мається на увазі незалежно від власності, так? На підприємствах і організаціях незалежно від власності.
Ні, незалежно від власності і незалежно в якій профспілці знаходиться людина.
Чому профспілка, яку ви очолюєте в нашій області, має назву «Інновація»?
Ну, профспілка «Інновація», вона говорить сама за себе і за того, тому що основним продуктом нашої профспілки – це впровадження інноваційних програм. Саме вона, розвиваючись, набула широкого розвитку нових програм і їх впровадження в нашому суспільстві і по всій Україні.
Угу. Скажіть, будь ласка, який от розмір внеску, як він розподіляється взагалі? Це все прозоро?
Так, це все прозоро і це все єдино згідно законодавства України по всій нашій державі і у всіх наших профспілках. Профспілковий внесок, згідно законодавства України, становить 1% від заробітної плати. Якщо взяти 1% за 100%, то 70% залишається і накопичувальне на розвиток культурно-масової роботи на підприємствах, на тих організаціях, де створені первинні ланки, 30% йде на обслуговування профспілки.
Це всі профспілки, так?
Всі профспілки згідно законодавства України, так.
Абсолютно, так? Угу. Ну, наша програма має назву «У пошуках роботи» і логічне запитання. А ви допомагаєте людям знайти роботу? Ну, можливо, це не зовсім запитання до профспілок, чи ні?
Можливо, погоджусь з вами, що це не зовсім питання для профспілок. Але оскільки ми вже говорили з вами, що наша профспілка інноваційна і впроваджує новітні програми, саме наша профспілка, вона завжди вивчає інтереси населення. І ми дуже розуміємо, що в складний час розвитку нашої держави є також проблемні питання життя, соціального життя як населення, так і розвитку профспілок в цілому. Тому ми живемо інтересами самих членів профспілки, і у нас створена програма вакансій. У нас є два сайти. Всеукраїнський сайт – це Innovation.com.ua, ви можете зайти до нас і подивитися, він розрахований на всю Україну. І наш житомирський сайт Union Innovation ZT.UA. Ви зайдете і ви побачите, де ми розміщаємо вакансії. Якщо взяти наш житомирський сайт, ви можете звернутися на нашу адресу, це Гоголівська 4, або ж ви можете зателефонувати до нас 096 365 20 62 і замовити, якщо ви хочете підприємство, розширення підприємства, ви замовляєте, в якій області, в якому районі ми розміщаємо на сайті. Якщо ж ви бажаєте розмістити на всеукраїнському рівні, або ж вакансії, або розширення підприємства, також ви звертаєтесь до нас або на наш центральний офіс. Зараз розроблюються трішечки ширші програми, тому що ми не стоїмо на місці. Ми впроваджуємо, впроваджуємо, розвиваємося і розширюємо свої програми. Тому незабаром кожна людина, просто яка член профспілки, перепрошую, яка потребує у пошуку роботи, вона зайде на сайт і зможе себе розмістити, в якому районі, в якій області вона хоче працювати, по якій вакансії, які саме питання її цікавлять. А також і підприємства можуть для їхнього розширення, для створення нових робочих місць розміщати вакансії на наших сайтах.
Ви в подальшому думаєте про співробітництво із службою зайнятості?
Так, будемо і в тісному зв'язку будемо працювати.
Угу. Це все, знаєте, декларативно ви якось так говорите, що ми захищаємо, там, має захищати і так далі. А реально, чи може от сьогодні профспілка вплинути на керівництво підприємства, незалежно від власності, в разі порушення прав працівника?
Так. На цій посаді я недавно. І хочу сказати, буквально за останніх півроку навіть були деякі звернення в нашій Житомирській області. І поки на даний час ми на взаєморозуміння з керівництвом вирішуємо ці питання. Дякуючи всім керівництву, ми підходимо до них з питаннями, і вони в добровільному порядку, ми говоримо, які закони порушені, чи то трудове законодавство, чи то законодавство там про відпустки, залежно по всій Україні, і вони вирішують ці питання на загальних обставинах, всі питання були в добровільному порядку вирішення. Але Якщо керівництво піде на суперечку і буде порушувати трудове законодавство, ми просимо всіх членів профспілки обов'язково звертатися до нас. Якщо існує на підприємстві профспілка, ніхто не має права вас покарати, звільнити без профспілки або не виконувати трудову угоду. Ви пишете заяву до нас, і ми в такому випадку діємо не тільки на підприємстві, а навіть звертаємось і до юстиції, і вирішуємо всі питання. Наша профспілка «Інновація», вона розміщена в кожному регіоні України. І якщо ви зайдете на сайти наші обидва, і Житомирський, і такі, ви побачите, що такі питання вже вирішувалися, і всі в якісному характері були вирішені.
Угу. Чи всі керівники підприємств, організацій, де є от ваші
Первинні ланки?
первинні ланки, так, чи нормально вони реагують на це, тобто на створення таких первинних ланок?
Були суперечки, не буду говорити, деякі були суперечки, особливо коли організовується на підприємстві, була профспілка, але люди побачили діяльність іншої профспілки, а це є своє виявлення кожної людини. Кожна людина може вступити будь-з якої профспілки будь-який час, як війти, так і вийти. А також може в двох, в трьох профспілках бути. І коли на підприємстві є профспілка і з'являється наша первинна ланка, деякі були суперечки. Але теж ми пояснили роботу, роз'яснили всі принципи профспілки, мету, завдання і все в добровільному порядку знаходимо спільну мову.
Чим саме приваблює сьогодні людей профспілка інновацій? Я бачу, ви ось принесли з собою буклети, послуга адвокат 24, так?
Угу.
Будь ласка, ширше розкажіть нашим телеглядачам.
Хочу сказати, оскільки профспілка «Інновації», у нас розроблено дві програми. Розроблено дві програми. Одна програма йде для керівника, друга програма для співробітника. Чому саме дві програми? Тому що, ну, не будемо...
Гріха таїти.
Так, <laughs> спогоджусь з вами. Значить, зараз дуже багато приватних підприємств. Керівники більш забезпечені, і ті програми, які цікаві працівникам, вже їм не цікаві. Але ми ще хочемо сказати, що коли керівник працює, він на підприємстві, він керівник, його ще основним принципом є зберегти це підприємство, розвивати. А працівнику це не цікаво, як зберегти це підприємство, буває інколи, як розвинути, відкрити в іншому регіоні. Тому в нас різні є програми. Ну, сьогодні, я думаю, ми більше зупинимося на програмах для співробітників, так?
Так.
Ну, про керівників можу сказати, дуже цікава у нас є програма «Щит» розроблена. «Щит», вона діє протизаконним перевіркам.
На підприємстві. І якщо є недружні поглинання підприємств, я так коректно вимовлю в тому випадку, тому що ви знаєте, що зараз приходять вранці на підприємство, а вже воно захоплено іншими.
Угу.
Тому ми в цьому, наша сила профспілки – це в нашому об'єднанні, і ми можемо протидіяти цим незаконним діям. Кожен член нашої профспілки взагалі має отакий членський квиток. Членський квиток, він йде іменний квиток під номером. Зараз випускаються вони, вдруг пішли нові.
На зарплатну картку схоже.
Схоже, так, згода. Тільки буде замість білої стрічки, буде магнітна стрічка і штрих-код. Що це за членський квиток? Цей членський квиток потрібно обов'язково возити з собою по всій Україні. Чому саме? Тому що саме по членському квитку ви можете використовувати дуже багато інноваційних програм по всій Україні, включаючи Автономну Республіку Крим також. У нас діє дуже цікава програма, це юридичний кол-центр. Телефон 0 850 58 38. Це телефон правової та соціальної допомоги у будь-якій точці України. Ви не знаєте, як діяти в тому чи іншому випадку правомірному.
Пані Ольго, ви дуже так швидко говорите, ви про цю карточку ще трошки більше розкажіть. Ви кажете, дуже багато різних програм. Що вона дає саме?
Так, але саме,
Возити з собою, для чого?
щоб скористатися нашим кол-центром, вам потрібно мати отаку карточку. Тому що вони вас запитають прізвище, ім'я по батькові і номер карточки.
Угу.
Якщо у вас не буде номер карточки, вони запитають інші дані, тому що обов'язково є всі дані кожного члена профспілки для того, щоб інші не завжди скористались іншими послугами.
А якісь знижки в магазинах, в аптеках?
Є, зараз я вам про це розкажу.
Серйозно? Угу.
Це дуже цікава програма і дуже широка програма. Я хочу розказати про цей кол-центр. Чому допомоги? Тому що були такі різні випадки, де людина стає в такій обставині, що не знає, як діяти. Поїхала в інше місто, не знає, як знайти те чи інше підприємство, ту чи іншу адресу. Трапилися більш негативні якісь випадки. Вона зателефонує, неправильно обслужили, невірно з нею вчинили, не знає, як там переоформити документи, як що зробити. Вона по будь-яких питаннях цілодобово, 24 години в сутки може зателефонувати в наш кол-центр і отримати правову та соціальну допомогу. У нас такі були випадки, навіть що людина приїхала до Києва з дальнього регіону, і так трапилось, що вона залишилася без нічого. Саме наш член профспілки виїхав до неї, допоміг добратися додому і заспокоїв, і підтримав людину в цілому. Це така програма Правова у нас. Також у нас діє Адвокат 24 для членів профспілок інновацій. Адвокат 24 – це послуга. Якщо ви телефонуєте в кол-центр і вам потрібно, ви говорите, які питання вас цікавлять, і вам потрібно оформлення документів, безкоштовно, також 24 години в сутки, на добу, перепрошую, у будь-якому регіоні України до вас виїздить адвокат і вірно оформляє документи. Наприклад, у нас в Житомирі от за останніх 3 місяці був це випадок, коли до людини виїжджали на сімейні проблеми і на ДТП. Адвокат виїздив, якісно оформив документи, тому що ви знаєте, що інколи поставити десь кому не так або слово скоректувати не так, і це вже несе іншу відповідальність. Також у нас дуже цікава є дисконтна програма саме по цій членській карточці. Дисконтна програма, я з гордістю говорю те, що вона була розроблена на Україні, її презентація була 17 травня і пішла діяти в всі регіони нашої України і набула широкого розвитку і зацікавлення саме у всіх громадян України. Ми потурбувалися про те, щоб кожен член нашої профспілки мав знижки по саме цій членській картоці в лікарнях, стоматологічних та так приватних лікарнях і дитячих, в аптеках, 19 аптек надають нам міста Житомира тільки скидочки, в магазинах, на АЗС надають скидочки, навіть в салонах красоти, тому що від красоти ж теж багато залежить настрій, <laughs> інтелект.
Багато залежить.
Коли людина красива, коли бачить красоту, їй хочеться творити та жити. У нас також є туристичні агентства, які надають, хочу сказати, не маленьку скидку, а 10% і на кожній путівці. Але якщо людина їде одна або своєю сім'єю, вона наскільки економить. Також ще для наших членів профспілки є пільговий відпочинок від санаторії, наші санаторії та дитячі табори, де знижечка йде від 10 до 35%. І самі розумієте, якщо їде сім'я 3 людини, одна путівочка отримується безкоштовно.
Ви знаєте, ну ми всі звикли, що профспілка то ну, майже 100% надає таку послугу, що відпочиває людина безкоштовно нібито.
Так, я перепрошую, але це, напевно, питання стосується соцстрафу.
А, так, Так.
Якщо соцстрах, ви також соцстрах, це згідно законодавства України, кожний працівник теж сплачує 1% в соцстрах. І потім соцстрах надає путівочки, міняються там відсотки від 10 до 20% вартості в санаторії.
Угу. А тобто це окремо?
Це окремо від соцстраха.
Угу. Чи приділяє ваша профспілка культурно-масовій роботі?
Так, Наша профспілка «Інновація» в широке питання, чи як можна сказати,
Увагу. Чи найширше?
широко розгалуджує це питання по всій Україні. Якщо взяти в цілому, то можна сказати, що кожен день, а якщо переглянути все навіть по сайту, то ви побачите, що навіть в кожному по регіонах України або кожен день, або навіть два рази на день і профспілка «Інновація» проводить якусь культурно-масову роботу. Наприклад, якщо в нас взяти Житомирську нашу культурно-масову роботу, починаючи від, ну, візьмемо з літа, з 1 червня візьмемо. 6 червня у нас був День легкої промисловості. До нас входить підприємство «Медітал», італіянська фабрика взуття. Було вручено 19 сертифікатів оздоровлення. Одна путівка передовику музика Роман. Йому було вручено саме, хочу зазначити, працівнику, не керівнику, була вручена путівка на відпочинок в санаторії Євпаторії. Потім 30 червня ми відвозили наших членів профспілки у Морське відпочивати. Це між Судаком та Феодосією в Криму. Люди там оплачували тільки проживання, а дорога туди і назад оплачувала наша профспілка. Взяти в липні ми відвідали з членами профспілки дуже цікавий наш фестиваль в Ружині, село Немиринці. Це Купальські роси. Ви теж можете зайти до нас на сайт, подивитися програму про нього. Понад 20 тисяч людей там було зібрано саме в цьому році. І було як культурне збагачення, так і душевне. І ви знаєте, відвідуючи такі фестивалі, піднімається гордість українця і натхнення жити і творити саме в цій державі.
Угу. Ну, це для дорослих, а для дітей, онуків.
Так, <laughs> бери 15 серпня. Саме для наших діточок, членів профспілки і внуків, ми знімали острів розваг в нашому торгівельному центрі «Глоба» на 3 години, де були діти поділені від 3 по віковій категорії, від 3 до 5 років, від 6 до 9, від 10 до 14 років. Для кожної групи дітей було найняті аніматори, вони з ними працювали. Також кожна дитина відвідала 9 атракціонів, і це повністю все за рахунок нашої профспілки було. Також ми організовували, як організаторами, так і меценатами виступили першого міжнародного фестивалю дітей, одарованих дітей з вадами «Я вірю», який відбувався в нас в Житомирі з 22 по 24 серпня. Це були дітки-інваліди з усієї України, а також з Польщі, з нашої дружньої держави до нас приїздили. Ми також від профспілки «Інновації» було вручено 2 путівки на двох, і одна, і інша, другому і третьому місці на відпочинок в Крим до санаторію. Ми проводили 12 жовтня ми проводили фестиваль, теж який перший у нас проводився, відкритий кубок по карате Кіокушинкай в місті Житомирі, в нашому спортивному клубі «Динамі», де прийняло участь 150 дітей області. І ось йдуть новорічні свята, також будуть зняти острів розваг для дітей і внуків членів профспілки, будуть подаруночки, будуть новорічні програми. На Святого Миколая за бажання членів профспілки, які бажають, дають нам замовлення дітей і внуків, Святий Миколайчик буде приїздити додому і особисто також вітати.
Це також безкоштовно, так?
Це все безкоштовно за рахунок профспілки.
Угу. А ви не моніторили питання, скільки у вас, якого віку у вас члени профспілки? Більш молоді?
Різні. Різні. Якщо взяти спортивну первинну ланку,
Ну, мені здається, що більше сьогодні має приваблювати такі профспілки молодь. Перше робоче місце, якийсь захист, правда? Якось треба захиститися сьогодні. Сьогодні без досвіду людині дуже, дуже складно знайти роботу.
так, у нас дуже багато людей є молодих, але по віку ми їх не ділимо. Єдина молода у нас первинна ланка, де повністю молодь йде від 18 років, це Кіокушинкай. Профспілкова первинна ланка. Там одна молодь, вона складає 60 чоловік.
Добре, яким чином практично сьогодні можна вступити в профспілку «Інновація»?
Це дуже просто. Профспілку «Інновацію» ви можете зареєструватися ВКонтакті, в Однокласниках, на Фейсбуці, зайти до нас на сайт, а також завітати до нас на вулицю Гоголівська, 4, в офіс 207 і заповнити звичайну заяву. Заповнюється заяву про вступ і все.
Це з будь-якої організації людина може прийти?
З будь-якої організації.
Угу. Добре, наостанок скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з іншими профспілковими організаціями і чи не є вони для вас конкурентами?
Тяжке питання, хочу сказати. Оскільки наша профспілка розвивається і набуває широкого руху, ну, ми працюємо. Для нас взагалі,
Плече підтримки чи палка в колесо? В більшості.
для нас всі профспілки – це дуже хороші організації, ми їх сприймаємо як своїх друзів, але дуже часто відчуваємо і бачимо палки в колеса. <laughs> Дійсно, згодна з вами. Навіть коли до нас вступила асоціація пенсіонерів та інвалідів, побачивши наші програми, їх це зацікавило, особливо дисконтна програма, правовий захист, Адвокат 24 їх зацікавило. Вступивши в нашу організацію, потім мені Віктор Володимирович, до речі, у нього сьогодні 70-річчя, я його вітаю з цим свято.
Шафранський.
Так, ми сьогодні підемо його вітати. Ми всіх членів профспілки вітаємо зі святами. І особливо день народження. Каже, це так дрібничка, але так хочеться привітання отримати в цей день, що дитині, що дорослому. Тому, коли він потім зателефонував мені і каже: Ольга Леонівна, от не можу зрозуміти, щось нам кажуть, не чули ми цю профспілку, тому що а ви до неї ввійшли. Я говорю, ну і яка ваша думка? А він каже, те, що ви робите для людей, це велике благо. І це для мене були високі слова.
Ну що ж, на жаль, час нашої розмови завершується. Я дякую вам, Ольга Леонівна, за таку змістовну, цікаву інформацію. Вам, шановні глядачі, за увагу. Будьте здорові і захищайте свої права разом із профспілковими організаціями, незалежно від того, чи то інновація, чи то інша організація. До побачення.
Всього найкращого.